Доброго дня! Як ми обіцяли, ми сьогодні вам розповімо про аптечку здорової людини. Тобто ту аптечку, яку ми хотіли бачити при наданні першої домедичної допомоги. Почнемо з першого. Підсумок або сумка, в якій знаходиться аптечка. Варіантів насправді маса. Більшість волонтерів мотохелпу використовують підсумки, тому що їх легко закріпити на собі будь-яким чином. Якщо ви не є волонтером мотохелпу, можна використовувати будь-яку сумку, але тут важливо, щоб під стресом ви могли легко її відчинити. Перше, що ви захочете дістати з аптечки, це будуть рукавички, тому що це ваша власна безпека. А ми рекомендуємо в аптечці мати не одну пару рукавичок, тому що під час надання допомоги вони так чи інакше будуть рватися. Ми рекомендуємо нітрилові, тому що в них буде зручніше надавати першу домедичну допомогу. Ну і вони не порвуться одразу ж. Якщо ми підемо по стандартному алгоритму, то найнебезпечніше, що може статися, це критична кровотеча. В попередньому відео той джгут, який був представлений, це джгут не для надання першої домедичної допомоги. Конкретно цей джгут називається «SWAT». Виглядає він ось таким чином. Варіантів джгутів насправді маса. Для прикладу, оцей називається CAT. Це Combat Application Tourniquet, тобто джгут для бойового накладання. Його створювали саме для військових, щоб вони в своїх стресових складних умовах могли накласти джгута. Цей інструмент, в принципі, мабуть, один із кращих з того, що є в доступі, але він досить дорогий. Оцей джгут називається СІЧ. Це джгут нашого українського виробника. Працює він так само, як і джгут CAT. Але, на мою думку, потребує трошки більше тренування з ним. Ну і наостанок ті джгути, які, мабуть, більшість бачили, це наш стандартний резиновий джгут. Чи є це гарним інструментом для надання допомоги, для зупинки кровотеч? Ні, це не є гарний елемент, але він працює. Перший джгут, який я накладав, був саме такий. Єдина рекомендація, якщо ви будете використовувати саме такий джгут, то, по-перше, відірвіть те, що і так відірветься в процесі надання допомоги.
Якщо у вас більше нічого немає, це теж спрацює. Підемо далі. В разі, якщо вам необхідно виконувати серцево-легеневу реанімацію, є декілька варіантів, що вам використовувати. Плівка-клапан або маска-клапан. Якщо ми говоримо про плівку-клапан, то така плівка-клапан, яка була у попередньому відео, вона не підходить для надання першої допомоги. Оця плівка-клапан, головна відмінність від тієї плівки клапана, що ви бачили в попередньому відео, тому що вона герметична. Тобто, якщо я буду дмухати, туди повітря проходить, назад ні. Це дуже важливо, тому що це ваша власна безпека. Ну і найкраще, на мою думку, це маска клапан. Використовується вона абсолютно для тих самих завдань, що і плівка клапан. Робити рятувальні подихи. Але з цим інструментом працювати трошки легше, вам буде просто зручніше. Бинти. В разі, якщо вам необхідно накладати тиснучу пов'язку для зупинки кровотечі, ви можете використовувати різні бинти. Ті бинти, які використовуємо ми, вони всі, так чи інакше, еластичні. Тобто, коли ви будете накладати ці бинти на поранену кінцівку, цей бинт буде легше зафіксувати. Окрім таких бинтів, існують спеціалізовані інструменти для зупинки кровотеч з кінцівок, бинти, які використовують військові. Для прикладу, ось цей інструмент – це ізраїльський бандаж. Це досить гарний інструмент, але є нюанс, що він коштує набагато дорожче, ніж такий звичайний бинт. Що з цього використовувати, це вже вирішувати вам. Маркери для того, щоб записувати час. Причому ви бачите, що в мене в аптечці їх два. Чому два? Тому що якщо ви будете писати щось, наприклад, час накладання джгута на самій людині, тому що більше не знайдете місця, маркер досить швидко вийде з ладу. Тому краще мати з собою два маркери. Ножиці для того, щоб розрізати одяг, для того, щоб мати доступ до поранення, щоб його оглянути і спрацювати з ним. Важливо, це повинні бути спеціальні атравматичні ножиці, якими буде дуже складно порізати самого постраждалого. Косинка. Якщо ми говоримо про косинку, яку ви кладете собі в аптечку, вона повинна бути досить жорстка, щоб не рвалася. Краще це перевірити заздалегідь. Лейкопластир.
або скотч. Краще використовувати пластир, тому що він краще клеїться на кров, просто піт, вологу шкіру. І термопокривало. Воно вам необхідно для того, щоб людина, якій ви надаєте допомогу, не змерзла. Є нюанс важливий в тому, що зазвичай ці термопокривала досить маленькі, тому в аптечці їх краще мати мінімум 2 штуки. Зараз ось тут ви побачите список спорядження, яке ми сьогодні з вами розбирали, що було б непогано мати в аптечці, з якою ви збираєтесь надавати першу домедичну допомогу. Чи розібрали ми зараз абсолютно все, що може бути тут? Ні. Існують і інші інструменти, якими можна надавати першу допомогу. Ми розібрали тільки основні. Ви можете докласти на свій розсуд, наприклад, ще один бинт чи ще один джгут, турнікет в вашу аптечку. Що не повинно бути в аптечці, з якою ви збираєтесь надавати першу допомогу. Для прикладу, пігулки. Якщо вам необхідно для себе мати якісь пігулки, без питань, але не треба їх вкладати в аптечку, з якою ви збираєтесь надавати першу домедичну допомогу. По-перше, ви не маєте права надавати якісь пігулки, медичні препарати постраждалому, згідно наказу номер 398 МОЗ. Інша причина – в момент, коли ви відкриваєте аптечку, для того, щоб, наприклад, дістати звідти турнікет або джгут, і в цей момент звідси вивалюється купа пігулок, це не буде вам прискорювати діставання джгута. Ми з вами розібрали аптечку для надання першої допомоги.
А як цим всім користуватися, ми покажемо в наступних роликах. А з вас підписка на наш канал, репости і, звичайно, лайк.